З перших уст в прямому ефірі Українського радіо Вінниця в студії Олександр Василишин, звукорежисерка Оксана Кравчук. Станом на сьогодні на Вінниччині триста сорок три іноземців притягнули до адмінвідповідальності за порушення міграційного законодавства. Про це спілкуємося із начальником управління Державної міграційної служби у Вінницькій області, гість студії Борис Наливайко. Мої вітання, пане Борисе.
Доброго вечора, шановні вінничани. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Героям слава! Працівники міграційної служби Вінницької області перевіряють місця можливого перебування іноземних громадян. Йдеться на Фейсбук-сторінці відомства у публікації за друге вересня. З січня по вересень триста сорок три іноземця оштрафовано на шістсот десять тисяч гривень. Що це за перевірки?
Я хотів би в першу чергу поінформувати про те, що в нас на території Вінниччини проживає десять тисяч двісті сімнадцять іноземців, які отримали дозволи, дозволи на міграцію, з яких шість тисяч дев'яносто – це громадяни Російської Федерації і сто вісімдесят два громадянина Республіки Білорусь. Безумовно, ці заходи щодо здійснення відпрацювання такої категорії осіб, вони були необхідні, так як Російська Федерація розпочала агресію, війну проти нашого народу, проти, проти нашої держави, і, відповідно, в співпраці з правоохоронними органами, це Національною поліцією, Службою безпеки України, Державною прикордонною службою, ми здійснювали заходи та виявляли відповідно іноземців, які е, являлися порушниками законодавства, притягували відповідно їх до адміністративної відповідальності. По сто двадцяти дев'яти іноземцям були прийняті рішення про примусове повернення в країну походження. Відповідно, сім, сім іноземців ми здійснили заходи, звернулися до органів суду і були прийняті рішення про примусове видворення. І дані особи були розміщені в пункт тимчасового тримання іноземців і видворені з терен нашої батьківщини. Ви знаєте, що починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, Державна міграційна служба працює над створенням відповідних електронних баз. Через то абсолютно по всім іноземцям, які в нас є, відповідні створені електронні бази, де є повна і об'єктивна інформація по кожному з них. Разом з тим, в разі попадання в поле зору іноземців, які порушують законодавство, вживаються заходи щодо їх притягнення до відповідальності, і відповідна інформація максимально вноситься в наші електронні сервіси.
Пане Борисе, конкретизуйте визначення, от, е, ці, як правильно, незаконні мігранти, нелегальні мігранти, як вживати терміни?
Можна вживати і незаконний, і нелегальний, і неврегульований мігрант. Іноземець – це Верніше, незаконний мігрант – це іноземець чи особа без громадянства, яка незаконно прибула на територію нашої держави, або, тобто поза межами пункту пропуску, або прибула законно і термін перебування дозволено законодавством неї закінчився. Тобто це іноземець, який прибув законно і перейшов на нелегальне становище. В цьому випадку такі категорії осіб відповідно притягуються як до адміністративної відповідальності, тобто є відповідні певні заходи адміністративного впливу. Перше – це притягнення до адмінвідповідальності. Якщо іноземець не покидає територію нашої держави, відповідно готуються матеріали про примусове повернення. Надається термін до тридцяти діб, тобто календарний місяць, для того, щоб іноземець виїхав в добровільному порядку за територію, з території нашої держави. Якщо в цьому випадку іноземець, іноземець ігнорує законні вимоги правоохоронних органів чи працівників міграційної служби, ми е, готуємо і подаємо адміністративний позов в адміністративний суд. Суд приймає рішення про примусове видворення, а якщо в іноземця немає е, документів, що посвідчує його особу, про розміщення в пункт тимчасового тримання іноземця з метою його встановлення особи та документування і потім примусового видворення з території нашої держави.
У публікації на Facebook йдеться про те, що перевіряє, перевіряють, цитую, місця можливого перебування іноземних громадян, кінець цитати. Як ви визначаєте такі місця? Що це за місця? Звідки берете інформацію про, про них?
Ви знаєте, є певний алгоритм дій і взаємодії між нами і правоохоронними органами. Я його не буду відповідно вам про нього інформувати. Скажу, що це досить ефективний метод щодо їх виявлення і вжиття законних заходів.
Це телефон гарячої лінії від громадян?
Ні, це надто просто. Телефон гарячої лінії в управлінні існує, і нам також надходять від, скажу так, від спостережливих, уважних і громадян, які мають чітку громадянську позицію про те чи, чи інше місце перебування чи місце знаходження іноземців, які, на їхню думку, перебувають тут незаконно. Відповідно, ми спільно з правоохоронними органами також здійснюємо виїзди і перевіряємо цю інформацію.
От триста сорок три іноземця <clears throat> було оштрафовано. Що це за кейси? Їх затримали з простроченими документами. Як? Що відбулося?
А це іноземці, які, ви розумієте, під час е, початку бойових дій певна категорія іноземців, які е, До речі, хлинули до нас з інших областей, там, де розпочались бойові дії, і намагалися осісти тут на території Вінниччини. Відповідно, ми їх виявляли, притягали до адмінвідповідальності і вживали заходи по їх видворенню.
З яких країн вони?
Ви знаєте, від Нігерії до, пробачте, до Китаю. Але левова частка – це громадяни Російської Федерації і Республіки Білорусь.
Їх затрим-, затримали, оштрафовано повторно, вперше.
Справа в тому, що при складанні адміністративного протоколу адміністративне затримання не проводиться. Іноземця фіксується правопорушення, складається адміністративний протокол, іноземець сплачує штраф і попереджається іноземець про необхідність покинути, покинути нашу територію нашої держави. Якщо він цього не робить, я вам вже зорієнтував вас, що готуються матеріали про примусове повернення.
Чи відомо, скільки вони перебували на території Вінницької області?
Так, по кожному, по кожному у нас є можливість перевіряти їхній час та місце перетину державного кордону і в'їзду в Україну. Тобто по всім іноземцям ми знаємо, коли вони виїхали, і відповідно вживаємо заходи по їх виїзду.
А яким чином це відбувається? Вони надають такі дані як
Ні, у нас є доступ до відповідної бази.
до відповідної бази даних?
Так, так. Я хотів би сказати, що підрозділи Державної міграційної служби мають і створюють свої електронні бази, і нам встановити відповідну особу або іноземця, який в'їхав, потрібно для цього не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин.
Чи були працевлаштовані такі громадяни, пане Борисе, що, що про це відомо чи невідомо?
Ну, ви знаєте, є не лише питання щодо працевлаштування, є у нас іноземці, які і прибувають і як волонтери. В основному це були громадяни Сполучених Штатів Америки, навчали наших громадян англійської мови. Є, прибувають іноземці з метою, релігійною метою. Це в основному з Республіки Польща священики. Є іноземці, які також працевлаштовані, це можуть бути чи повара, чи іноземці, які працюють в сфері фармації чи бізнесу. Але в цьому випадку для того, щоб цей іноземець мав можливість в нас працювати, він повинен мати дозвіл на працевлаштування. Є відповідні зміни зараз в законодавстві, Це стосується громадян Республіки Польща, які мають, так як Республіка Польща прийняла дуже багато нашого, найбільше нашого, наших громадян, відповідно, ми прийняли дзеркальне, законодавець прийняв дзеркальні дії, і іноземець, наприклад, це стосується винятково громадян Республіки Польща, їм не потрібно дозволів на працевлаштування, їм е, достатньо додати контракт на укладення відповідного договору про працевлаштування, і ми оформляємо йому тимчасову посвідку на проживання на рік або на півтора.
Про канали незаконної міграції, про на Вінниччині, як їм протидіють і яким є рівень злочинності серед мігрантів в області, далі коментує Кирило Доценко, начальник управління міграційної поліції Головного управління Національної поліції у Вінницькій області.
З початку повномасштабного вторгнення і відповідно до вказівки керівництва Національної поліції на території України і в частності Вінницької області проводяться фільтраційні заходи щодо протидії нелегальної міграції, під час яких ми відпрацьовуємо силами працівників поліції автовокзали, залізничні вокзали, гуртожитки, місця можливого перебування іноземців та осіб без громадянства, під час яких ми зараз на даний час перевірено більше тисячі іноземців, якщо брати це тисяча сорок іноземців. З них тільки громадян Російської Федерації близько п'ятсот і білорусів десь близько сорока. Значить, під час цих заходів виявлено шістдесят п'ять випадків порушення перебування на території України і, відповідно, працівниками управління Державної міграційної служби по цих фактах складено адміністративні протоколи по статті двісті три зі значком один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Проводяться на постійній основі, опять же, ці заходи щодо протидії вчиненню адміністративних правопорушень та кримінальних правопорушень. На сьогоднішній день ми маємо чотири випадки оголошення підозри скерування до суду щодо іноземців, які вчинили кримінальне правопорушення на території Вінницької області. Один з яких причетний до незаконного переправлення громадян призовного віку з території Вінницької області до території Молдови. По цьому факту на даний час розслідується кримінальне провадження, яке найближчим часом буде скеровано до суду.
Щодо перевірки, перевірки мігрантів на території Вінниччини, про що зазначив пан Доценко, що є серед них, перевіряє також і громадян Російської Федерації, Республіки Білорусь. Ви кажете про те, що такі особи також потрапляли в поле зору представників міграційної служби. Що це за кейси, пане Борисе? Чи громадяни цих країн можуть перебувати на території України нині?
Справа в тому, що оцих, я сказав, що шість тисяч дев'яносто громадян Росії, які отримали у нас дозвіл на проживання,
Під час війни вони отримали такий дозвіл?
ні, вони отримали на протязі попередніх років, з моменту створення України як держави, здобуття незалежності в дев'яносто першому році, ці, ця категорія громадян має право перебувати на торі, на території України невизначений час. Але питання в тому, громадяни Росії, Росії ми називаємо це є досить умовно, тому що більшість з цих громадян – це ті громадяни, які родились на території нашої держави і під час, коли був Радянський Союз, були вимушені чи за власним бажанням виїхали на будівництво в іншій території бувшого Радянського Союзу. Причому з часом виявили бажання і повернулися на територію нашої країни. Ви знаєте, що зараз в'їзд громадян Росії можливий лише при наявності діючої візи. Станом на сьогодні інформацію про те, що хтось з іноземців з Російської Федерації прибув до нас по діючій візі українській, у нас немає. Таких випадків не зафіксовано. Разом з тим є е, громадяни, е, які мають дозвола на міграцію і бажають оформити вже громадянство України. Таких випадків десятки. І, е, ви знаєте, навіть приходять на прийом і, е, почуваючи солідарність з нами, і намагаються порвати паспорт
Це громадяни якої країни?
громадяни Російської Федерації. Про що ми попереджаємо, що, пробачте, для оформлення громадянства України, окрім певного пакету документів, необхідно надати довідку про несудимість. Ця довідка про несудимість береться в посольстві. На даний момент посольство Російської Федерації в нас не працює, і країна, яка б могла б надавати послуги громадянам Росії, чи вірніше дипломатичне представництво, в нас відсутнє.
От ви говорите про те, що вони мотивуються солідарністю з ситуацією в Україні.
Так, так.
Чи можуть вони претендувати на захист від України, від області, зокрема, за ознакою, за ознакою переслідувань по національності, по політичним переконанням в цьому випадку?
Ну, пробачте, знаходячись в Україні, маючи дозвіл на міграцію, який їм ще потрібен захист, їм в нас нічого не загрожує. У нас немає, відповідно, переслідування громадян Росії. У нас є певні заходи, які ми проводимо спільно з правоохоронними органами щодо виявлення потенційно можливих іноземців, які можуть загрожувати національній безпеці чи становити, мати певні кримінальні нахили. В цьому випадку так, а будь-якого переслідування немає.
триста сорок три особи серед незаконних мігрантів, яких було притягнуто до відповідальності. Пане Борисе, що, що ви можете констатувати, зменшився, збільшився потік незаконної міграції в області в, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України двадцять четвертого лютого?
Скажу вам так, е- кількість іноземців, які тимчасово перебували на території України, він значно зменшився. Тим більше в Вінницькій області. В основному це були студенти. У нас було дві тисячі сімсот студентів. Левова частка були в медуніверситеті. Це дві з половиною тисячі, і близько двохсот були, двохсот п'ятдесяти в технічному університету. Зараз е, ці іноземці виїхали. Далі, е, якщо раніше досить велика кількість приїжджала іноземців з туристичною метою, то також ця кількість зменшилась. А щодо притягнення до, до адміністративної відповідальності, то незначно, але кількість іноземців, які притягнуті за минулим роком, збільшилась, тому що я вам казав, що була міграція зі сходу на, на захід.
Про протидію незаконній міграції на Вінниччині в умовах війни спілкувалися із начальником управління Державної міграційної служби у Вінницькій області Борисом Наливайком. Дякую, що завітали.
Дякую вам
Мирного неба.
і перемоги.